першого лютого Р Ф обстріляла Полтаву. Ракета влучила у житловий будинок близько сьомої години ранку. Внаслідок удару зруйновано усі п'ять поверхів під'їзду. На місці виникла пожежа. Відомо, що було застосовано ракету Х двадцять два. Таку ж у червні дві тисячі двадцять другого випустили по торговельному центру «Амстор» у Кременчуці. Пошкоджені майже два десятки багатоквартирних будинків та дитсадок, що розташовані поруч. Близько сімнадцятої години другого лютого пошуково-рятувальні роботи було завершено. Внаслідок ворожого удару загинуло чотирнадцять осіб, двадцять постраждали, з них чотири дитини віком три місяці, два, вісім та дванадцять років. двадцять дві людини врятовані. Після двадцятої стало відомо, що у Полтаві серед чотирнадцяти загиблих людей ідентифікували тіло дитини. Внаслідок ворожого удару загинуло троє дітей – семи, дев'яти та дванадцяти років.
В этом будинку у меня погиб сын, невестка и внучка. Вся семья, молодые люди, тридцать семь лет, внучке девять лет. Поэтому, чтоб оно сдохло вместе с Путиным, вся Россия. Ее теперь сто лет будут все ненавидеть.
Зафіксовано пошкодження двохсот п'ятдесяти дев'яти квартир, понад трьохсот п'ятдесяти розбитих вікон та понад сто дев'яносто зруйнованих балконів. У Полтавській області від другого до четвертого лютого оголосили триденну жалобу за загиблими внаслідок обстрілу. Цими днями приспустять прапор України на будівлях органів державної влади, місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій.